Зараз буду міняти газ, блядь, на вузку. Спочатку треба, блядь, першні поміняти, закрутити, закрити. І пішов. Тик, перший момент є. Другий момент. Тик. Раз, два, балон знятий. Ставим следующий балон. Маємо другий балон, так затягуємо сюди. Тик, тик, тик. Коротше, ця процедура газу займає десь приблизно, блядь, 2 минути. О, обов'язково, щоб вниз було вентиль. Понял? Тик, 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 не? Все. Тут фіксуємо. Донизу. І пішов. Зафіксували. Так само гайку. Вже закручуєте в другу сторону. Тик, пішов. Спочатку від руки. Потім ключом дотиснув. Так від руки. І все. Не забув відкрутити. І газ поміняний. І до роботи, курва.